Володимир приїхав із Херсонщини, частина якої досі в російській окупації. Чоловік вдячний Дніпру за гостинність.
Не то, що там на- наіграно щось чи що. Справді, приходиш, наїдаєшся по-людськи, колектив завжди вічливий.
Але мріє лише про одне.
Саме повернутися додому. Повернутися додому і щоб вдома все було добре.
Усе добре і готують по-домашньому у пункті харчування на Мосаковського, тринадцять А. Сьогодні тут готують справжній український капусняк. Ось так шкварчать, але не підгорають нашинковані цибуля із морквою.
Пасіровка буде во.
За мить овочі, м'ясо і пшоно додадуть у бульйон.
Картошки ми закладуємо двадцять кілограм, пасіровки вісім кілограм, капусти у нас кілограм десять іде, п'ять кілограм пшена йде. Ця смакота вариться хвилин сорок.
На друге – смажена картопля, курятина, м'ясні котлети і салат. Усе меню радо подають у залі харчування. Гарячі обіди можна взяти із собою. Реєстрація на вході до пункту харчування займає менше хвилини.
Приходять люди з паспортом і талоном, ми їх реєструємо, і вони йдуть харчуватися.
Безкоштовні гарячі обіди передбачені міською комплексною соціальною програмою.
Кількість харчуючихся внутрішньо переміщених осіб у місті Дніпрі збільшилася до двох тисяч. Для того, щоб отримати гарячий обід, потрібно звернутися до управління соціального захисту за місцем проживання, пред'явити паспорт та довідку В П О, написати відповідну заяву та отримати талон на харчування.
Гарячі обіди переселенцям у Дніпрі видають у двох пунктах харчування – по вулиці Богдана Хмельницького, три А і по вулиці Володимира Мосаковського, тринадцять А.